Під час розмови з журналістами лідер політичної партії «Громадянська позиція» висловив ряд критичних зауважень до економічного блоку уряду, який, на його думку, мав би працювати зараз ефективно. Проте після 3 місяців роботи немає серйозних зрушень в економічній політиці.
Які відповіді мав би дати, причому негайно уряд, з точки зору виходу з економічної кризи? Значить, перше, давно треба було внести і негайно денонсувати угоду з Кіпром. Хто забув, нагадаю, під час Майдану Янукович проштовхнув цю угоду, яка відкриває доступ до офшорних зон. Денонсувавши цю угоду, ми збережемо десятки мільярдів в країні, які вкрай потрібні. Друге, <clears throat> для підняття духу підприємництва і зменшення тиску на нього, проголосувати мій законопроект 2083 про ліквідацію податкової міліції. Я нагадаю, цю обіцянку я закладав ще в програму Ющенка «10 кроків назустріч людям». Ющенко не зробив, я сам вносив цей законопроект, не реагували. Я цю обіцянку заклав у програму «Батьківщини», яка зараз при владі. Тим не менше, цього не робиться. Послідовність і відповідальність. Що таке ліквідація податкової міліції? Це 1,5 мільярди гривень зекономлено для бюджету, ще додатково. І плюс зменшення тиску на бізнес, фактично мордування бізнесу. Третє. Уряд мав би внести законопроект і запровадити прозору структуру власності в країні. Це також було обіцяно. Щоб вся країна знала, що кому належить. Чий телеканал, чия шахта, чий порт, обленерго, облгаз і так далі. Ще одна позиція. Я наполягаю вже вкотре на скасуванні податку на додану вартість. На заміні його набагато меншим за обсягом некорупційним податком з обороту.
Також кандидат закликав українських мільярдерів поділитися своїми статками з державою.
В цей складний час, коли країні важко, коли вона в небезпеці, коли її розікрала і глибока економічна криза, добровільно передати половину своїх статків народу. Саме зараз. Жодного популізму, жодного комунізму. Абсолютно відповідальна, соціально відповідальна позиція. Саме так зробили близько 100 американських мільярдерів, В спокійнішій і в багатшій Америці. Але там теж є проблеми екології, медицини, освіти, інфраструктури, стихійних лих, небезпечних епідемій хвороб і так далі.
Що стосується роботи парламенту, то, на думку депутата, після президентських виборів повинні одразу відбутися позачергові парламентські та місцеві вибори, бо парламент не працює, він не має перспектив.
І ви бачите, що парламент не працює, він не може проголосувати навіть елементарне питання, коли хтось пише заяву, отримавши посаду в виконавчій владі, скласти себе повноваження, навіть такі рішення часто не проходять. Тому перспективи цей парламент не має. Там бульдог з носорогом об'єднаний. Ну, одна фігура Антона Яценка, про що говорить в більшості. Не забули тендерна палата, мільярди і так далі. Хомутинник в більшості, який розказує, яке класне міністерство, те Мінздох доповідав, а в новій більшості доповідав, чому його треба так само класно ліквідувати. Безпринципність повна. Ми це бачимо. Я не бачу перспективи в цьому парламенті. Він має гідно закінчити свою місію тим, що прийняти в першому читанні зміни до Конституції і прийняти рішення про дострокові вибори Верховної Ради. Практично все. Місцева влада так само. Це, можливо, менш характерно, хоча також для Прикарпаття, але загалом по країні я об'їхав. Дуже швидко перефарбувалися оті всі ребята Януковича, стоять в строю, уже керують, все в порядку, а народ тіпає.
Критикувати АТО Анатолій Гриценко не став, бо там гинуть люди, але він категорично проти того, щоб АТО була зупинена, поки на території країни діють диверсанти. Сьогодні влада повинна сконцентруватися на протидії диверсантам, російським офіцерам, які тероризують населення, використовувати всі засоби для протидії тих, хто спонсорує та підтримує тероризм і сепаратизм на Донбасі, пояснив політик. Що стосується Криму, то, за словами Анатолія Гриценка, його буде повернуто тільки після того, як Путіна знесуть так само, як знесли Януковича. Народний депутат вкотре висловив припущення, що Путін має намір ввести війська на територію України, але, як стверджує політик, окупанта можна зупинити, хоча при цьому наголошує, що країною, на його думку, мають керувати люди, які не бояться відповідальності і можуть приймати рішення.